Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Це постноворічний випуск, і бачите, що в мене? У мене тут шапочка-смікалочка, ось із такою зіркою. Я вас всіх вітаю. З чим? З Новим роком я вас вітаю. Що з ним вітати? Не дуже розумію, що вітати з Новим роком. Ну так, Новий рік прийшов. І що? Просто хочу, знаєте, вам побажати не на честь Нового року, а просто так, щоб ваші близькі всі були здорові, щоб ви були щасливі і все у вас було в житті так, як хочете цього ви. А я починаю наш постноворічний випуск на тему, знаєте, назва мені прийшла, коли я вирішила, що буду знімати в цій шляпі. Назва у нас «Як не зійти з глузду за кордоном або в еміграції», так? Хтось поїхав навчатись ще давно, хтось переїхав через війну, тому що у нього більш нема де жити в Україні. Хтось переїхав через війну просто так, і так далі. Різні у всіх причини. Хтось вийшов заміж або одружився, хтось знайшов роботу. Але проблема у всіх, в принципі, одна і та й сама. У всіх якийсь поганий настрій. Іноді буває, хтось з нього взагалі не виходить з цього поганого настрою. І я хотіла б з вами поділитись, як все ж таки витримати цей переїзд, як побороти цей сум, або навіть, знаєте, як його не побороти, а як з ним жити, з цим сумом. Тому що він є навіть і в мене. Хочу сказати, що це нормально, він є, і він нікуди на 100% він не пішов. Інакше я б не була б в цій шляпі. Як вам, до речі? Мені здається, воно щось ми купували всім. У нас була досить велика вечірка. Приїхали наші друзі з Англії, приїхали наші друзі, з якими ми познайомилися вже безпосередньо в Швейцарії, прийшла моя колега з роботи. Я викладала фото в телеграм-канал, можете подивитись. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Угу. Ви можете мені там написати, задавати питання. Ми з вами там спілкуємось, тому що, ну, особистий телеграм я не надаю, але тут ми можемо з вами спілкуватись. І у нас там такий live-формат, вас вже там 180 з копійкою, давайте до 200 дожмемо і все.
І про що? І ми всім, коротше кажучи, купили ось такі шляпи різні. У когось там якісь вуха оленя, у когось там якась собачка, хтось якийсь лев. Я хотіла взяти собі цю, але я як гарна хазяйка <laughs> цього дому та життя спочатку роздала всім бажаючим шляпи, а потім обрала собі останню, і подивіться в телеграмі, у мене такі просто величезні оленячі такі рога. Ну, прикольно також. Хоча хотіла в цій бути, мені здається, вона мені пасує, оця зірка. Просто я б в ній ходила, я вам клянусь, я б в ній ходила би просто по вулиці. Це мій вайб, ось ця шляпа. Так, ну про що ми? Я хочу сказати, що мені особисто допомогло те, що ми почали, ну я ж про себе, я почала досить швидко інтегрувати суспільство. Через місяць я вже працювала, досить швидко пішла на курси, вивчала мову і так далі, була в постійному русі ось в цьому. Але все одно наздоганяло ось цей сум, тоска, яка ось так мене, ось так, ось так, ось так, ось так. І ви знаєте, я, до речі, досить буквально десь півроку тому прийшла до цієї думки, яка мені допомагає, що я не витрачаю час дарма. Я вивчила мову нову німецьку. Я працюю в класній, шикарній лабораторії, там не можна там фотографувати і так далі, але повірте мені на слово, це просто офігезне місце, і я ніколи не могла предположити, що я буду працювати в швейцарській лабораторії. Зараз я роблю нові речі, які я ніколи в житті не робила. Там для хіміків, а вже ж це буде там типу фігня. Я зараз роблю тонкослойну хроматографію, і все в лабораторії, все, що можна, я всьому намагаюся навчатись, все роблю, зі всіма спілкуюсь. І не дивлячись на те, що я в душі людина, яка б з радістю не виходила взагалі з дому і просто сиділа і щось читала, спала і їла, для мене це певний виход з зони комфорту, тому що я люблю спілкуватися зі своєю сім'єю, друзями, яких, ну, багато, але прям друзів-друзів, як у всіх, напевно, не прям дуже багато. І все. Тобто я ось ці нові знайомства, кудись піти, щось це, мені все це взагалі не потрібно. Напевно, моя ідеальна професія була б на удаленці, віддалена якась робота, щось робити, але кожен раз це новий як виклик, тому що я десь соромлюсь, десь я там, ну, блін, зараз я спитаю німецький, і мене люди не зрозуміють, там ще швейцарська німецька, іноді хтось приходить і мене щось питає, таку, знаєте, хороший-хороший швейцарська німецька, яка взагалі відрізняється на 100%, це інша мова. І я так стою.
І я там щось якось по цим словам вже легше, з часом легше, але іноді ще хтось, знаєте, швидко так скаже, ти стоїш, думаєш, боже мой, господі, як я тут опинився. Ой. Так ось, я прийшла до чого, що мене так, знаєте, і мотивує, і якось я думаю, угу. Я просто вирішила, буду тут навчатись, на роботі прям, так, я навчаюсь цьому кожен день, але основна мотивація ще це я заробляю гроші, відкладаю і просто не витрачаю час дарма. Тому що я вже це говорила і буду говорити в Швейцарії. Реально знайти роботу, реально заробити хороші кошти, реально відкласти і вже робити з ними, що хочете. Хочете, можна купувати, наприклад, дім в Україні, можна купувати собі там нову машину. Я не знаю, що ви хочете, які у вас цілі в житті, ось це й робіть. Можете якийсь свій бізнес відкрити, те завгодно, напевно. Все залежить від вашої мотивації. Люди, які мені зараз будуть писати, що знайти роботу неможливо, я відповім так. Так, знайти роботу дійсно складно, дійсно складно, але можливо. Проблема в чому виникає? Я навіть в коментарях читаю, я читаю, що ви пишете. І деякі мені пишуть, ой, ось це мені пропонують лише в дом престарілих піти. І що? Це цитата. Мыть там этих стариков? Так. Мыть там этих стариков, якщо тобі пропонують тільки цю роботу, і ти вже тут довго, мыть этих стариков. А що тут такого? Ж ти, я не розумію, біла ручка яка, що таке? Це не робота? Це робота. Блін, я така смішна в цій шляпі. <laughs> Мыть? Мыть стариков, так. <laughs> Ой, це прикол, це прикол. Я до чого? Що просто люди про себе іноді думки, що вони заслуговують на якусь позицію, на директора якогось, я не знаю, Ермеса. Я буду директоркою Ермеса, буду ходити на роботу раз на тиждень, на 2 години, а інший час я буду пити каву. Та ні, ну ніхто так не починає, особливо в іншій новій країні. Так що я вам говорю так, ідіть мийте стариків, попрацюйте так пару місяців, потім ви можете там спробувати перейти далі, далі, можливо, знаєте, як в інший відділ. <laughs> Мити не таких стариків, а якогось помолодше. Ну, я жартую, але ж ви ж по-іншому не зможете. Ви там познайомитесь, там познайомитесь, потім можна стати адміністратором, потім можна далі йти трошки, можливо, в іншому напрямку, можливо, там в іншому, можливо, навіть місті і так далі. Тому ті, хто говорять, що це все взагалі неможливо, або самі собі брешуть, чого я не раджу робити, тому що це така омана, ну, коротше. Або просто намагаються виправдати, все розуміють, але намагаються якось себе самі виправдати, що ось нічого не виходить. Все виходить, просто треба щось робити, щоб вийшло.
Тому це моя основний посил цього відео, як не зійти за кордоном з розуму. На кожен день навчатись, кожен день щось намагатись робити, обов'язково вивчати мову, якщо у вас робота, ви працюєте з місцевими, якщо там більшість, ну, можливо таке бути, що ви прийдете в якийсь відділ, і там буде 90% людей, які також, як ви приїхали, і ви всі спілкуються, наприклад, англійською, тоді, ну, супер, якщо це так, це супер. Я багатьох таких знаю, хто тут живе, чудово працює, німецьку не знає, працюють на англійській, все супер. Тобто, окей, клас. Якщо не так, вивчайте мову, так буде складно, але що робити? Далі, якщо ви така екстравертивна персона, то, знаєте, я буквально вчора мені моя колега, яка зі мною була на новому, ми святкували Новий рік разом, вона мені розповіла, говорить, блін, я так щось, у мене так палець болить, я вчора на волейболі була. А вона також, вона там досить така спокійна людина, вона не тусовщиця, не ходить там нікуди. Я говорю, блін, ти займаєшся волейболом, як це круто, а куди ти ходиш? А вона в цьому місті, де вона живе, дуже маленьке місто, я там також, я в цьому місті працюю. Вона говорить, у нас там, типу, ми збираємось місцевими, і ми граємо. Там, типу, команда збирається, хто завгодно може прийти і так далі. Тобто, якщо у вас є якісь там, ви щось робите, там, теніс, я не знаю, волейбол, баскетбол, щось, тут для вас просто ви знайдете друзів моментально. Я волейбол, на жаль, не граю. У мене є якийсь певний, знаєте, мені просто один раз м'яч прилетів прямо в обличчя. Нічого не було, але запам'яталось. Тому я якось, можливо, пізніше прийду до волейболу. Та я вже розповідала, у мене тут тенісні корти просто ось під домом вони. Ось іти до них секунд 40 до цих кортів. І я вже другий рік говорю, ну і потім я обов'язково на них піду. Потім, потім, потім. Мені вже мої батьки цю ракетку мені прислали, тому що в Харкові я трошки грала. Я вже сказала, так 100% зараз піду. І я не йду. Треба, от влітку точно піду. Я навіть вже ціну узнала. Такі доступні, нормально. Так. Тому перший посил – це робота. Перша моя, я вже це говорила, так? Перша моя порада – це робота. Йти на все, що завгодно, спробувати, міняти, якщо не подобається, намагатись, знайомитись. Друга – це ось ваші спортивні хобі тут зайдуть на ура взагалі. Тож також просто загуглять. Можливо, щось від кантону є. Можливо, якісь там ці ферайни, про які говорила, є. Ви можете до них приєднатись. Вас ніхто там не буде виганяти, бити або щось робити. Все буде чинно, інтелігентно, можливо, трошки незвично, але це таке. Так, і остання моя порада.
яку ви, впевнено, що і так знаєте, але іноді треба, щоб хтось це сказав, знаєте, вслух, це будувати плани на майбутнє. Наприклад, ви не хочете залишатись в Швейцарії або десь за кордоном. Але, як я вже сказала, чому б не попрацювати та не відкласти класні гроші? Чому? Поїхати потім в Україну, купувати собі там щось, відкрити там бізнес якийсь, щось зробити, жити в своє задоволення, робити те, що подобається, а не сидіти і нудіти тут. Ой, я не хочу працювати, тому що ця робота не для мене. Я вивчала, я не знаю, маркетинг, а тут мені сказали, що мені треба йти в дім престарілих. А чому б не піти в дім престарілих? До речі, я не знаю, розповідала вам чи ні, не пам'ятаю. Я куди б не поїхала, я завжди, напевно, я вам розповідала. Блін, скажіть, я вам розповідала чи ні? Я завжди знайомлюсь з якимись бабусями, дідусями. І у нас завжди така класна компанія. Ось я чомусь конекшусь завжди з дуже-дуже літніми людьми. Ну, типу, за 75. І ми з ними... Я думаю, що, певно, якщо я поїхала працювати в дім престарілих, я б там знайшла себе <laughs> в якійсь мірі. Мені з ними завжди дуже цікаво. Вони розповідають завжди ті історії, які з життя, ми про щось говоримо, щось обсуждаємо. І вони, їм хочеться, як буває так частіше, їм хочеться розповісти, їх вже родичі вже заколібались часто слухати, так, тому що вони там 100 разів це вже розповідали. А мені ж це вперше, тому я з задоволенням завжди. Я навіть тут вже познайомилась з батьками наших друзів, і кожен раз, коли ми там можемо, я завжди з радістю з ними розмовляю. І в мене це давно. Чомусь така любов до стариків. І вони мене також люблять. Оце просто, просто неймовірна якась, як так склалося. Вони бачать в мене свою рідну душу, напевно, що. І, ну, ось в мене так. Тому, знаєте, зараз я поки вам це розповідала, <laughs> може мені також піти в дім престарілих працювати. Чому ні? Бо вони, до речі, тут такі є класні. Просто. Ми жили в центрі до цього. Тут також є. Але до цього я йшла там в магазин, наприклад, і, знаєте, ось на кріслі колісному виїжджає жінка з такою офігенною прическою, в темних окулярах, з червоною помадою, і сидить в цьому кріслі, худая, худая, сидить ось так курить в ньому, палить. І я спочатку не зрозуміла, що я її дуже часто бачила. Думаю, а потім я побачила чоловіка, який йшов з крапельницею, ось так от перебігав дорогу. І тоді я подумала, напевно, тут якась лікарня. А потім я зрозуміла, що це не дім був, а це був дім престарілих. У них там на першому поверсі кафе, знаєте. Ну, коротше, виглядає, ти ніколи не подумаєш, що це дім престарілих, тому що, ну, мені здається, ми не так його уявляли собі, але тут це є дуже класні. Напевно, що є і не дуже, але ті, що я бачила, офігенні просто, просто бомба.
Так. Я вам всім дуже вдячна. Ми підходимо до кінця цього розмовного нашого відео. Я його знімаю чисто, щоб в цій шляпі посидіти трохи. І я дуже вдячна за те, що ви підписуєтесь на канал. Дуже. Він так швидко почав зростати, що я іноді не можу цьому повірити. Мені це так приємно. О, остання порада. Знаєте, чому я почала вести YouTube? Мені дуже не вистачає українського контента, українського суспільства. Так, тут є люди з України, з якими я з задоволенням спілкуюсь, ми зустрічаємось, це вже стають гарні друзі і так далі, але глобально не вистачає. Знаєте, я іноді вмикаю YouTube, і я навіть не пропускаю, там є, типу, якісь, щось я там дивлюсь, і я навіть не пропускаю українську рекламу іноді спеціально, ну, навмисно, тому що я хочу її подивитись, тому що я за цим сумую, навіть за рекламою, ось за цим, за всім сумую. Розумієте? Але цей сум, він непоганий. Я ж... Він просто є, і все. Але YouTube я почала робити, насправді, якщо так подивитись, саме через ось цей сум за домом. І через цей сум прийшли ви, мене дивитесь, у нас вже 1300 з чимось, 50, здається, людей. І Телеграм також дуже швидко зростає, і я з вами знайомлюсь, мені це також подобається, і це дуже-дуже допомагає. Тому, якщо у вас є також такі відчуття, що вам не вистачає української культури, якось мови, контенту, всього, можливо, ви також зробите YouTube-канал, пишіть мені свій, я на вас також підпишусь, будемо один одного підтримувати. Тому буду рада, якщо комусь ці поради допоможуть. Нічого такого особисто я не сказала, чогось геніального, так, але, як я вже говорила, іноді важливо, щоб хтось сказав те, що ти і так знаєш, щоб це якось, знаєте, осіло в голові. Ось. Тому я з вами вам говорю goodbye і знімаю шляпу. <laughs> Ой, господи. І ще раз дуже вдячна за те, що ви дивитесь відео, підписуєтесь і так далі. Все. До наступного разу. Всіх цілую, обіймаю. Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки і все, що ви завжди робите. Всім пока!